Реально, мені нравится. Да, такий здутий, якби невеликий, но за счет вен как-то как-то смотрится, не знаю. Мне так кажется. <laughs> Матеуш. В общем, ребята, всем привет, всех приветствую. Э, Пришли мы сегодня в зал п'ять, п'ять днів до змагань. Е, Випалюємо весь глікоген. Е, Як такої в нас програми ще зараз немає. Е, Наша головна задача — напивати воду і е, максимально глікоген з наших м'язів витягувати, вижив- вижигати упражненнями. Е, Начнемо з плеч. Е, Я вже підход зробив, але мікрофон був виключений, поэтому <laughs> сорі, без звуку. Послухайте музику. Ну, полосатый, конечно, пиздец. <laughs> Вени страшно лізуть.
Не, вена пиздец. Не знаю, чи видно, чи не видно. Щось сумасшедше. Просто щось сумасшедше. Вау. Вау. Мені нравится. Це от Сміт. Саме жим наклоні на груди. Раніше я робив просто на лавочці. Але в Сміті це зовсім друга вещь. Хто не пробував, я категорично рекомендую. От, можна і робити і розводки, можна і робити жим. От, а ми зробимо і розводки, і жим. От. Опять же, вес невеликий. Чисто запампитись. Вигнати глікоген. Отлично. О! Просто супер. Просто супер. Вау. Потом вам покажу е, форму. В кінці напамплюсь. І зробимо відосик ще по формі. Е, підняв трошки вище мікрофон, щоб було чути краще. Послухав я, мені кажеться, що далеч-, далекувато був. От, зробили ми е, жим, зараз зробимо розводки. Ну, такі а-ля розводки, а-ля жим, просто в кросовері. Мені подобається, дуже класно, воно розтягує грудь. О, то, що надо. То, що надо. І такі от положення. Раз. Максимально розтягує. Ау. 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 Одне із лучших упражнений, в моєму випадку, по крайней мере, на плечі, це протяжка. Це може бути протяжка гантелі, це може бути протяжка штанги. Вот. Это топчик. Это топчик.
Плечі дує страшно. А тут підключається і трапеція, в принципі, але якщо буде трап- рости трапеція від цього, я не проти. Плечі вроді ростуть, на плечі не жаліють. Поэтому в будь-якому випадку це є ефективно, е, як на мене, найкраще упражнення на біцепс бедра, на ягодичні. Румунська тяга, мені воно саме більше заходить. От. Тоже маленький вес, чисто запампити. десять-дванадцять раз, два-три підходи, цього достатньо. І об'єднуємо це з, я вважаю, опять же, одним з лучших упражнений на спину, тяга штанга в наклоні. Якщо хочете мати таку спину, як у Доріана Ятса, welcome. Це лучше упражнение, я считаю. Тоже. Вес невеликий, но ви почувствуєте. Фух. Топчик. Даже з невеликим весом, даже на безвуглеводці, но пампить страшно. Тому, опять же, стоїть попробувати, рекомендую вам всім. Тут детально зараз покажу, як працює спина Е, в даному упражненні, в даному тренажері. Теж мені дуже подобається. Класна вправа, класний тренажер. Буває, я роблю лёжа. Буває, я роблю лёжа. Буває, я роблю сидя. Класно. Лопатки подаю вперед. Ой, і звожу. Вот так от. Плечі вперед, точніше. І звожу. Опа. Отлично. Ну, знову ж таки, дуже класна вправа. Я вам поганих не показую, я показую вам тільки все то, що роблю я. Е, причому роблю в самому плані тренувальному. Не просто зараз, перед змаганнями. Це зведення ніг. Зведення ніг дуже важливе для об'єму. Воно дає об'єм, воно придає, е, візуально робить більшим внутрішню сторону бедра.
От. Дуже класна вправа. Виконую в діапазоні теж п'ятнадцять-двадцять повторів з уміряним весом. Вона в мене завжди є в тренувальному плані. І кого цікавить саме бодібілдинг, гіпертрофія, нарощення мишечної маси, це при нагоді, якщо у вас є, ну, якщо ви не в підвалі тренуєтесь, то у вас по-любому є такий тренажер. От. Моя рекомендація, робіть його. От. Класна вправа. Pec deck або бабочка на спину, на задню дельту в моєму випадку. Улюблене моє упражнення, вправа улюблена моя на задню дельту, як я вже сказав. Виконую я так, що, я надіюсь, видно на відео, я навіть не тримаюся ручкою. Я просто впираюся от подушечкою цією в ручку і просто розвожу в сторони. Я не стараюсь завести там назад. От, в мене навіть руки не доходять до паралелі з тілом, але от я класно відчуваю задню дельту. Рука чуть-чуть зігнута в локті. От. І поїхали. Задня дельта отримує класну нагрузку. Плюс підключаються ще мелкі мишці спини, трапеція. Воно все класно разом прокачується. Супер вправа. Я рекомендую вам зацініть при нагоді. Попробуйте, що це таке. Це кльово.
Підсніму вам, що я їм після тренування. Значить, у нас тут баночка гороху. Посипав я трошки солю. двісті шістдесят п'ять грам у нас тут гороху. Це виходить плюс-мінус двадцять вуглеводів, скажімо так. І отака от курка в паніровці з аерогріля. Тут виходить двадцять чотири грама жиру, десь двадцять теж вуглеводів і що-то там около шістдесят грам, п'ятдесят-шістдесят грам білка. От, до цього ще буде на десерт е, чай з лимоном чорний і грейпфрут. Грейпфрут вообще класний продукт, відкрив для себе. Е, насправді класна річ, тому теж всім рекомендую. От, показую все як є. Можна сушитись не тільки на крім оф райсі, на протеїні. Можна сушитись на тих продуктах, які вам смакують в першу чергу, які у вас класно переварюються і усваюються. Так що їжте все те, що вам нравиться, е, но считайте Б Ж У, е, дивіться по калорійності, от, ну і кайфуйте від цього життя.
І вже ввечері ми виходимо на зв'язок. Е, Хотів би розказати детальніше е, з приводу підготовки самої до змагань. Е, Значить, зараз у нас дотримуюся такого БЖУ двісті п'ятдесят грам білка, п'ятдесят жиру плюс-мінус і до ста вуглеводів. Значить, з чого вуглеводи я набираю? В основному це горох, це морожені овочі, це можуть бути, в принципі, в принципі, це і все. Це горох, це морожені овочі. Можуть бути манго, інколи мандарини, грейпфрут. Ну, з грейпфруту там мізер, я взагалі не вважаю. От, а можу з'їсти і два грейпфрута в день зараз. От. Вже зараз залишилось п'ять днів всього-навсього до змагань. Зараз четверте листопада сьогодні, ще четверте, п'яте, шосте ми напиваємо воду, а саме вісім літрів води, навіть може навіть трошки більше. Що я бачу по собі? Діурез, такий термін, да? Почки наші позбуваються лишньої води. І що виходить? А в практиці це виглядає так, що я напиваю воду, організм її зливає. І кожен ранок на вагах я бачу мінус триста грам, що мене не може не тішити. Форма покращується, навіть на таких низьких вуглеводах чувствую я себе прекрасно, адаптація проходить. Чого вона проходить? Бо я не різко урізав ці вуглеводи, а постепенно на протязі трьох місяців, от з кінця серпня місяця, не з кінця, а з середини серпня місяця, ми постепенно знижаємо ці вуглеводи, знижаємо, знижаємо, знижаємо. Спочатку це було мінус п'ятдесят вуглеводів в тиждень, і отак от сходило, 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 там починав з п'ятдесяти, п'ятисот п'ятдесяти, потім п'ятсот, і так, так, так дійшло вже до цього, до цього пікового тижня. Раз там на десять днів, раз на тиждень я собі дозволяв зажори робити. От. І зараз вже, мабуть, зажору не було, ну, днів десять, мабуть, зажору не було. Але чувствую себе прекрасно, їм все, включая, ну, в плані все. Тобто дозволяю собі їсти сир, благо живем в такий час, коли можна на полках магазину знайти обезжирений сир, а він смакує так само, я їм м'ясо, я їм... Основа мого взагалі раціону складає творог. От сьогодні я не показував на відео, але я з'їв сьогодні сто грам творогу на сніданок. сто грам. Я з'їв п'ятсот грам творогу на сніданок. Робив вафлі собі такі, пробував, ну, насправді краще їсти його в солодкому вигляді. Але на цій підготовці я його і в солодкому, і в сольоному, я його і жарив, і салати з нього робив, і, і, і сирники пік. Я, чесно, я всі, які, мабуть, рецепти з творогом є, я всі попробував. І реально вам скажу, що творог — це незамінима штука, дешева, класна, смачна, об'ємна, високобілкова. І це реально це, ну, класна річ на підготовці.
Особливо. Далі у мене йдуть яйця, аж потім в мене йде м'ясо. Зараз от прямо на, на, на останньому, на останньому цьому вже відрізку підготовки я відказався абсолютно від протеїну. Чого? Того, що я випив водичку і я не ощущаю насищення, а при е, такому жорсткому дефіциті калорій, який в мене зараз складає орієнтовно дві тисячі калорій, е, ну це сильно, е, це сильно жорстко і е, краще я не з'їм творогу чи там з'їм чотири яйця, варених, жарених, немає значення, але я просто я відчуваю те, що я наїдаюся, а не просто випив е, порцію протеїна, я, ну, это, это нічого. Тому поки я взагалі спортпіту не вживаю, відказався зараз взагалі від всяких добавок, лишилось, от на останній тиждень лишилось в мене тільки креатин. Що до чого було, до цього було омега три, а, креатин і алькарнитин. До цього в мене була омега три, в мене був олій чесника, хто знає для чого, той знає. Е, глютамін, теж класна добавка, ем ес ем в мене був, е, вітамін Д обов'язково, вітамін Б обов'язково. Е, то так, так, так. Ну, в принципі, це все. Лишився тільки креатин. Лишився тільки креатин. От, я посчитав, що все-таки лучше перед цей останній тиждень я просто відкажусь від цього. От, і посидив на одному креатині. Е, чувствую себе прекрасно. Е, єдине, що зауважив, що теряю в ногах об'єм. Е, що теряю, бо, наверно, сильно була велика активність. Я на протязі, наверно, тижнів трьох ходив, нахожував двадцять тисяч кроків. Е, плюс кардіо, плюс силова тренування, плюс, мін, плюс раціон дві тисячі калорій. Е, при моєму розході було чотири з половиною розход і раціон два, тобто мінус дві з половиною тисячі калорій. Ну, тяжко, тяжко організму, і це перша сушка взагалі в житті. Така серйозна, настояща, правильна, е, целенаправлена. От. І просто-напросто візуально бачу, що горять мишці. І я просто вже відмовився від кардіо, відмовився на цей останній тиждень, відмовився від кардіо, відмовився від, е, від двадцяти тисяч кроків. Роблю, сьогодні я зробив е, десять рівно. десять рівно, вчора одинадцять, без напряга, абсолютно це там піти в магазин, піти в зал, пішки, туди-назад, і от тобі нахожується десять, десять тисяч. Натомість двадцять тисяч, щоб я зробив, якось кардинально різниця, відчувається різниця, тому що коли я двадцять робив, я гуляв по дві години в день. Просто от гуляв. От, тому це відчувалося. А зараз все круто, якби я чувствую навіть прилив якийсь сил, чого, напевно, я розумію, що з точки зору того, скоріше всього, що я зменшив, зменшив навантаження, зменшив Цей дефіцит за рахунок того, що я зменшив об'єм навантажень, і відчуваю себе прекрасно, по формі, по формі все класно. сьомого, восьмого у нас вуглеводна загрузка, поступово, поступово знижаємо воду. От, по поводу змагань, виступати, буду виступати в бодібілдингу, чоловічому і в класичному бодібілдингу чоловічому, не юніори. Чому? Тому що на цих змаганнях я був, я відвідував їх в червні місяці, і так як я бачив склад учасників, я не побачив ні одного юніора, а вийти на сцену і просто постояти, просто отримати медаль я наміру не маю. Це не цікаво для мене, тому краще буду, е, вийду з мужиками, навіть якщо я програю, е, буде якась боротьба, і мені це більше е, якби приносить задоволення і сатисфакції, я відчуваю від цього більше. От, готуюсь без тренера, якби я для себе сам тренер. Півроку я е, співпрацював е, з наставником, але ну, розійшлись ми там по, по е, обоюдному, скажімо так. Е, на нормальній ноті, я там ні на кого зла не держу, були моменти, але тим не менше я е, розумію, що що не робиться, то до кращого. Я розумію, що в, в оптимальному ми часі, тому що я півроку з ним побув, багато чого я попробував, багато чого я дізнався, і розумію, що, наверное, далі, ну, все йшло на нет, скажімо так. І в определений момент правильний е, ця співпраця була завершена, і зараз я готуюсь сам. От, е, поки отак от. Е, дальше, наверное, я випущу влог з дня змагань. Е, побачимо, як там буде е, все, як все пройде. Для мене це дебют, поки не боюсь, поки мандражу нема, а нема чого, бо і це щось вперше. Я не знаю, як себе вести е, там, я не знаю, що чекати, тому поки не страшно, поки чувствую себе прекрасно. От, як і морально, так і ментально, так і фізично. От, все кльово. Е, тренуємося, тренуємося. Зараз тренування в нас йдуть е, чисто е, пампінгові. Пампінг, пампінгую все тіло, включаю, там, починаючи від плеч, закінчуючи там квадріцепсами, біцепсами бедра. Єдине, що я не пампінгую ікри. Ікри мене нікого, мене нікого, ну, якби останніх, наверно, от, з тих пір, коли я почав готуватися іменно типово під змагання, коли я почав займатися бодібілдингом з лютого місяця, я ікри взагалі не треную. От, благо генетика в мене на, якби, на цю групу м'язів нормальна. Е, я вважаю, що якби, вони не відстають на сьогоднішній момент і, в принципі, на них е, можна і не робити акценту, і зробити акцент, наприклад, на грудях, на грудях, на, на м'язах е, спини, на плечах, да? Тому що ікрами змагання не виграються. От. А на сьогоднішній день якби рівень дозволяє ікри не качати. От. Е, Поки отак от, получився таке відео. Е, Пишіть коментарі, що вас цікавить, е, детально розповім. М, Може, когось цікавить деталі підготовки до цього, маса набору, е, там, може, когось цікавить тренування, як я тренувався до цього тижня, е, по, по харчуванню. Задавайте цікаві питання, і е, я обов'язково дам вам відповіді. Е, Всім гарного вечора, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.